Дякую вам за гру. Оцініть, будь ласка, результат. Моменти було обох команд, це все ж ви здобули очко чи хотіли виграти сьогодні?
сто відсотків хотіли виграти, але е, я в цілому задоволений грою. На жаль, не виграли. Був момент, ми купили такий план на гру, десь зіграли в другій зоні, чуть трошки нижче, і я вважаю, що цей план в багатьох моментах спрацював. Могли забити пару м'ячів на контратаці в другому таймі. В один момент був в першому таймі. В цілому я задоволений хлопцями, що вони сьогодні проявили себе з точки зору чоловічного, таке чоловічого футболу, з точки зору боротьби. Дуже, я вважаю, зіграли організовано, без м'яча. Всегда хотілося б краще, да, зіграти в атаці, але у нас дуже молода команда, яка ще в процесі становлення. Я вважаю, що після таких ігор вони, вони сто відсотків додають.
На початку чемпіонату були трохи кращі результати, зараз трошки впали. Як хотіли виграти, щоб виправитися, і що далі хочете робити з, з покращенням?
Ми, ми покращуємося, покращуємося кожен, кожен день, тренуємося. Тобто на, на, в началі чемпіонату, да, на старт десь було б хлопці з першої команди десь на яких іграх давали нам спершу спускали, да, зараз граємо тільки молодими хлопцями, і ну, це такий процес не, не одно, однодневний, да, на жаль, не може одразу прийти і результат, і гра, ви бачите, ми намагаємось грати на м'ячі, навіть коли команда суперників, я дуже поважаю, кстати, команду суперника, знаю Юрія Ніколаєвича Ярошенка дуже давно і декілька футболістів по роботі. В Шахтарі я вважаю, що це зараз команда зіграла хорошу гру в Ужгороді, да, ми слідкували, аналізували і, скажу чесно, де, де, трохи побаювались, да, там, но я вважаю, що ми намагалися грати на м'ячі, коли, коли у нас були такі були можливості, так, але ще раз повторюю, що це не процес не одного дня.
В кінці десь останні хвилин п'ятнадцять-двадцять, мабуть, склалося враження, що ваша команда десь трішечки сіла назад. Це ось рішення таке було, чи це все-таки суперник заставив це зробити?
Ні, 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 ні. Це я вважаю, ну, десь нас під, підсадили суперники. Вони трохи почали вже втрачати гру, десь більше грати так в глибину, і ви ж бачили, і Лотоцький підключався як третім таким атакувальним гравцем. Тобто високі гравці, Влад Погорілий, і Артур Загорулька, да, і вийшов Петрик. Петрик, якщо не Да, да, да.
Петрик, Петрик, Артем Петрик, все вірно.
Тобто десь нас посадили, і Трохи вже підсіли, і це так, да, нас, нас трохи посадило.
Е, В першому колі, поєдинку першого кола, саме Погорілий стояв, грав у воротах. Сьогодні е, ось е, Нікіта Фідотов, досвідчений голкіпер, фактор голкіпера, наскільки сьогодні важливим був для вашої команди, наскільки він, е, ви оцінюєте його гру?
Я вважаю, зіграв, зіграв дуже добре, Нікіта дуже добре і ногами, і зняв всі верхові м'ячі. Але, ну, у нас грають, знаєте, до цього ми зіграв Погорілий край, крайню гру, до цього три гри грав наш молодий Балан цьому року, тому е, ми, це прерогатива тренера першої команди, кого спускати, і я задоволений сьогодні Федотовим і в цілому всім, всіми воротарами.
Ну, дякуємо за інтерв'ю.
Дякуємо вам, да, вітаємо з цим результатом, взагалі вітаємо вашу команду.
Дякую гарно.
І
Дякуємо за гру. Останнім часом результати команди покращилися, що видно і в турнірній таблиці, вболівальники підмічають. Сьогодні багато е, вболівальників чекали перемоги. От чого не вистачило, щоб сьогодні перемогти?
М, Забитого гола не вистачило. Це якби треба було знайти момент і реалізувати. Тоді б игра розкрилась, а так, ну що, е- гості дуже добре оборонялись. Якби во втором таймі у них ще і пару, так сказать, моментів було. Ну, слава богу, не пропустили. А так, все равно, знаєте, не хватило м, так, э, искорки такой футбольной легкости, щось, щось, наверное, мы, может, чуть-чуть себе переоценили, так что в этом плане, ну, будем разбираться, сейчас восстанавливаться и ехать на выезд. Очень шальной график, э, так что будемо готовиться к следующему матчу.
Що можна від завершення сезону чекати? Які налаштування команди на останні матчі?
Ну, на останні матчі, звісно, ми ж е, бачимо і турнірну таблицю, і хочемо якби ісправляти це все. Но опять я говорю, стабілізація э, состава і плюс э, то построєння гри, яку, ну, ми зіграли з Ужгородом, це дуже така, знаєте, тяжка праця, де в тактичному плані дуже добре треба працювати, функціонально бути готовим. У нас, к сожалению, и Погорелый якби был два дня у него пристудился, плюс э, у нас э, как бы изменения чуть-чуть в составе тоже не в оптимальных кондициях були. Ну, це вже такі, знаєте, конец сезону, і десь вот этот фон усталости, он дуже-дуже сказывается.
ваша команда, вона намагається високо пресингувати завжди суперника. Це було помітно в поєдинку з Ужгородом, поєдинку сьогодні. Це відбирає чимало фізичних кондицій. І як ви намагаєтесь відновлюватись перед ось таким, під час такого щільного графіка?
Ну, це тільки Знаєте, як выходной, сауна, восстановительное мероприятие. Це, ну, це і плюс, знаєте, якби індивідуальні особенности організму, як футболіст. От сьогодні у нас десь Власенко, Петленко, е, Чигуру, в силу, так сказать, и молодости, знаєте, вот этого відновлення і не хватило.
Не вистачить.
Плюс, я говорю, Погорелый. То же самое, десь стабилизация, м, как бы, э, должна быть выше. Но опять мы говорим, болел парень, футболист, поэтому, ну, як бы, слава богу, что, как бы, знаете, очко, но домашние игры, вы видите, <laughs> ніяк ми не можемо порадувати наших, так сказать, вболівальників.
Не даються.
Дуже хочеться, видно, і ребятам дуже хочеться. Ну, нічого, будемо працювати в совершенстве.
Ну, в цьому сезоні так виходить, що на виїзді у, на натуральних газонах кращі результати, ніж на домашній арені.
Ну так, ви знаєте, да, е, ну опять ми, якби, знаєте, скажімо так, що може десь е, соперники теж дуже думають, ну, зараз ми приїхали в турнірну таблицю, от зараз Нива Вінниця.
Поки що.
У нас є дуже добрий потенціал, і коли ми, ну, в такому хорошому функціональному стані, то дуже добре виглядаємо. І сьогодні, як би сказати, то, що ми, ну, территория владели, но це мало. Для сегодня этого мало. Надо еще и вміти е, забивати моменти, голи.
Десь, можливо, у таких епізодах, от в кінці ось поєдинку, коли вдалося притиснути суперника, можливо, більш вагому, е, вагоме слово мали б сказати лідери команди, досвідчені гравці. Десь, можливо, в цьому десь, можливо, десь не вистачило.
Ну, це однозначно, ви знаєте, там момент був, когда десь е, у Катеринки, да, йому вип- викатували одинадцять метрів, ну, це вже ін- індивідуальна майстерність, може на замахе, може е, підняти м'яч. І це вже, знаєте, э, разницу на футболе создают футболисты. Футболисты в завершающей фа- фазе. Опять мы говорим, у прекрасный момент у Артура Загорулька был, он убрал там как форвард, дуже добре сыграл. Ну, вратарская позиция, они усилили сегодня и, так сказать, не пропустил.